Я так люблю, як соняшник цвіте, красива квітка, просто дивовижна, таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька й ніжна, й ніжна. Вітаю вас, маленькі пізнайки! Добрий день, друзі! Сьогодні я розповім вам про соняшник, квітку, символ сонця, праці, сили, добробуту і достатку. Недаремно соняшник має таку назву. Він постійно повертає свою голівку за сонечком. Увечері, коли сонце ховається за горизонтом, сонячник засинає, опускає свою голівку і згортає пелюсточки. А вранці знову повертає голівку до сонечка і всміхається йому. У нас в Україні сонячник символізує батьківщину. Для соняшника сонце – це єдиний орієнтир, а для людини батьківщина – найвища цінність, до якої кожен українець серцем, думкою, ділом, словом звернені до батьківщини, своєї рідної землі, де народився і живеш. А яке гарне поле, на якому цвітуть соняхи! На тлі блакитного неба воно нагадує прапор нашої країни. Малята, пропоную вам намалювати ці золоточубі соняшники, неповторний символ України. Для того, щоб намалювати соняхи, я приготувала заготівочку. Між великим і маленьким колом фарбою жовтого кольору намалюю пелюстки-орієнтири. Для того, щоб було зручно бачити, як повертати пензлик, щоб в правильному напрямку намалювати пелюсточки. Повертаю для зручності аркуш паперу і продовжую малювати пелюстки. Щоб намалювати серединку зернятка, я використовую ватяну паличку. Набираю на неї фарбу і міцно притискаю всерединки соняшника. Також за допомогою ватяної палички в маленьких кружечках я намалюю квіточки. Пелюстки з синім кольором, серединки жовтим.
Підійшла черга намалювати стебельця і листячко. Спочатку дрібненьке листячко пітушіння, потрійні листочки, а тепер стебельця і великі листочки. Великі листочки малюємо заокругленими подовженими мазками. Важку голову схилив, золотим картузом вкрив. Як дідок собі куняє, бо вже літечко минає. Налились його зернята, вже темніють оченята, незабаром прийде час. Він запросить в гості нас. Як дорослі, так і діти будуть сонях теребити. І які смачні зернята! Покуштуйте їх, малята! Покуштуйте, покуштуйте, сам знаю, що дуже смачні і корисні. Мої дорогенькі пізнайки, я чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей, до побачення! До побачення, друзі!